Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Сьома тридцять за київським часом. Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Зараз ракетна небезпека по всій Україні. За повідомленнями повітряних сил Збройних сил України зафіксовано зліт винищувача російського МіГ, який може нести ракети «Кінжал». Ну і також п'ять літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять піднялися з аеродрому Оленя Мурманської області Росії. Останні, остання інформація така. Це вже вдруге, коли росіяни піднімають свою авіацію. Цієї ночі Україну атакували кілька груп крилатих ракет, повідомляють наші П П О. І наші сили працювали на Київщині, Житомирщині. Під час повітряної атаки в Україні Збройні сили Польщі піднімали в небо свої військові літаки. Ворог продовжує обстрілювати Сумщину. Впродовж минулої доби російські війська здійснили двадцять вісім обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Як повідомляє Сумська обласна військова адміністрація, всього за добу на Сумщині було зафіксовано вісімдесят вісім вибухів. Обстрілів зазнали дев'ять громад. Ворог атакує зі ствольної артилерії, мінометів, наносить удари ракетами та з гелікоптерів та еф пі ві дронів. Окупанти намагаються тиснути в районі міста Торецьк на Донеччині. Активні бойові дії тут тривають щодня. Проте територіальних успіхів у російських окупантів немає, повідомляє спікер оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. За його словами, сили оборони контролюють ситуацію, адже армія Росії хоче захопити місто попри свої чисельні втрати в людях і техніці. На штурм ворог кидає колишніх в'язнів та щойно мобілізованих військових. Російський штурмовик Су двадцять п'ять збили українські військові на Покровському напрямку, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Ворожий штурмовик збили воїни-зенітники сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка, коли літак окупантів обстрілював позиції підрозділів Сил оборони. Залишки Су двадцять п'ять догоріли у полі на Донбасі. Таким чином, українські військові вже збили триста шістдесят російських літаків. Японія та Камбоджа спільно допоможуть розміновувати Україну, повідомила міністерка закордонних справ Японії Йоко Камікава. Вже наступного тижня в рамках проєкту будуть підписані документи про надання Україні великої саперної машини. А наступного місяця українські сапери пройдуть у Камбоджі курс навчання з її використання. Камбоджа є світовим лідером з технологій розміновування. Її сапери вважаються одним із найдосвідченіших. Після громадянської війни Камбоджа була найзамінованішою країною світу. Відтоді успішно знешкоджені декілька мільйонів мін і боєприпасів.
Пошкоджені колеса, несправний автомобіль, неуважність водія, порушення правил дорожнього руху або непереробні обставини – це все ймовірні причини страшної автотрощі на Рівненщині, внаслідок якої загинуло чотирнадцятеро людей, заявив керівник Рівненської облпрокуратури Андрій Рудницький. Послухаємо.
Призначено вісімнадцять експертиз, в тому числі автотехнічні і судово-медичні. В рамках проведення судово-медичних експертиз буде розглядатися і питання щодо наявності алкоголя в крові водіїв транспортних засобів. На даний час допитано свідків Д Т П та очевидців. Приймаються заходи до вилучення документів, які стали підставою для експлуатації та випуску на лінію цих зазначених транспортних засобів.
шостого липня автоцистерна зіштовхнулася з маршрутним мікроавтобусом, внаслідок чого загинули чотирнадцятеро людей, зокрема шестирічна дитина. Лише одна жінка вижила. А у Луцьку з авто кинули у натовп людей гранату. Вона здетонувала. Внаслідок інциденту п'ятеро людей отримали травми. За словами одного зі свідків, гранату викинули з машини, коли та стояла на світлофорі. Цьому передував словесний конфлікт. Усі обставини зараз встановлюють слідчі. За повідомленням Нацполіції, чоловіка, який ймовірно причетний до інциденту, вже затримали. Від сьогодні Укрзалізниця збільшує терміни бронювання квитків для військових, повідомили у прес-службі компанії. Йдеться про сервіс моніторингу та автовикупу квитків через застосунок Укрзалізниці. Відтепер військові можуть залишати заявку про автоматичний викуп вільних квитків на потрібний потяг за п'ять днів до дня відправки рейсу. Фактично, військовослужбовцю не потрібно буде постійно моніторити, чи з'явилися нові місця в потязі. Це все за нього зробить застосунок. Робимо це, щоб забезпечити тим, хто воює за нас зі зброєю в руках, можливість побачити близьких в дуже коротку відпустку чи вирішити термінові справи. Так написали в Укрзалізниці. Сьогодні протягом доби будуть діяти погодинні відключення електроенергії, повідомляють у ДТЕК на Київщині, Одещині, Донеччині та Дніпропетровщині. Висока ймовірність застосування відключень з чотирнадцятої і до кінця доби. Разом з тим в Укренерго попередили, що з півночі до другої дня обленерго застосовуватимуть дві черги відключень, а з сьомої до десятої вечора – чотири черги, в інші години – три черги. Критична інфраструктура працюватиме без відключень. У разі зміни графіків про це повідомляють окремо. Рекордна спека накриє цього тижня Україну, повідомили В Українському гідрометеорологічному центрі, власне, Діана Кривобок, у першій половині тижня на заході та півдні прогнозують короткочасні дощі, місцями з грозами. А от з середи помітно припече усюди. Найспекотніше буде на півдні та сході, там прогнозують до сорока одного градусу. А в решті регіонів України максимальна температура становитиме до тридцяти восьми градусів. За словами синоптикині, цей тиждень може стати рекордним за спекою, адже очікувана температура близька до максимальної за всю історію спостережень. В Укргідрометцентрі пояснили, така аномальна спека пов'язана з поширенням на територію України тропічного повітря з північних районів Африки. І українська спортсменка Ярослава Магучих встановила світовий рекорд у жіночих стрибках у висоту, який не могли побити майже сорок років. Ярослава першою в історії взяла висоту два метри і десять сантиметрів. До цього найкращий результат був у Стефки Костадінової на один сантиметр нижче. Цей рекорд Костадинова встановила на чемпіонаті світу в Римі аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Люди, викидайте свої підручники з історії стрибків у висоту у смітник. Так відреагували на новий світовий рекорд у діамантовій лізі. Саме так називаються легкоатлетичні змагання, на яких перемогла наша спортсменка. А от які були емоції в цей час у залі, давайте поспостерігаємо і послухаємо.
C'est parti, regardez ça, c'est un moment historique.
Au premier essai en plus, c'est impressionnant.
Ouais. Elle est en train de voler Yaroslava Mahuchikh, l'Ukrainienne.
От так натхненно завдяки нашій спортсменці пропонуємо рухатися з нами далі. Доброго ранку, ми ваша точка опори.
Після оголошення попередніх результатів виборів у Парижі і в деяких інших містах почалися заворушення. Зіткнення з поліцією також розпочалося на площі Республіки, де проходив мітинг прихильників лівого нового народного фронту. Банди в капюшонах відчайдушно намагалися спровокувати поліцію. Вони кидали вуличні меблі, палили велосипеди, запускали феєрверки та кидали каміння. Сутички відбулися на тлі несподіваної перемоги ультралівої партії на парламентських виборах. Про неочікуваний результат виборів у Франції та про інші міжнародні події детальніше далі.
Неочікуваним результатом завершився другий тур парламентських виборів у Франції. Жодна з політсил не отримала абсолютної більшості. За результатами перших національних екзитполів Найбільше місць у парламенті отримає ультралівий Новий народний фронт. На тридцять крісел менше прогнозують коаліції чинного президента Еммануеля Макрона. Трійку лідерів замкнула партія Ле Пен, які напередодні пророкували не просто першість у французькому парламенті, а монобільшість. Тепер політикам доведеться між собою домовлятися та створювати коаліцію. Цього разу явка стала найбільшою в історії Франції за останні сорок три роки. Всього у виборах взяло участь сімдесят відсотків виборців. Це рекорд із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Через страх заворушень на вулицях Франції магазини найбільших міст країни забили дошками свої вітрини. Тисячі жителів Барселони вийшли на протест проти туристів. Вони пройшли колоною набережною міста, зупинялися поряд з готелями та вигукували «Туристи геть з нашого району». Мітингувальники вимагають від влади створити нову туристичну політику, яка би зменшила кількість іноземних відпочивальників у Барселоні. У місті живе трохи більше одного мільйона людей, але торік сюди приїхало понад дванадцять мільйонів туристів. Такий потік впливає на ціну нерухомості, яка за останні десять років подорожчала на сімдесят відсотків. Разом з тим зросла й ціна оренди комерційного приміщення. Тому масово закриваються магазини, в яких звикли скуплятися місцеві. Натомість відкриваються заклади, орієнтовані на туристів. Мер Барселони пообіцяв до дві тисячі двадцять восьмого року заборонити в місті короткострокову оренду житла. А уряд країни оголосив про жорсткі кроки у секторі сезонної оренди нерухомості на тлі невдоволення жителів, які відчувають, що їх витісняють з житлового ринку. Більше несподіваних зустрічей пообіцяв прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після візиту до Путіна. Перемовини з диктатором Орбан назвав надзвичайним фактом, Росію – імперією, а Путіна – неймовірним управлінцем цієї імперії. Угорський політик тримав у суворій секретності свій намір зустрітися із російським лідером. На зустрічі політики обговорювали війну, після чого Орбан зробив висновок: позиції Києва та Москви щодо припинення вогню є далекими одна від одної. Разом з тим прем'єр-міністр Угорщини пообіцяв більше подібних несподіваних зустрічей у майбутньому. Наступно анонсував вже на цьому тижні. А от з ким саме скандальний угорський політик тримає у таємниці. Але угорські ЗМІ повідомляють, наступний візит Орбана відбудеться до Китаю.